Вітаю вас, брати і сестри! Призначення християнина – наслідувати Христа. Так вчить нас древній патерик. Ви дивитеся щотижневий телевізійний єпархіальний огляд. І у цьому випуску ми розповімо про те, чим було наповнене життя Одеської єпархії Української православної церкви минулого тижня. У день святого апостола Филипа митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел очолив богослужіння у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси. Блаженніший Онуфрій, митрополит Київський і всієї України, зустрівся із сестрами Марфо-Маріїнської обителі милосердя. Інтелектуальний брейн-ринг визначив найкращих знавців Святого Письма серед православної одеської молоді. четвертого грудня церква святкує введення у храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Святая святых, во святом святилище младенец возлагается воспитатися от руки ангеловы, говорить про подію преподобний Андрій Критський. Господь Бог вклав у серця святих батьків Богородиці Йоакима і Анни передчуття того, що пречистій отроковиці, єдиній їхній дочці, приготований Богом незвичайний шлях. І керуючись цим передчуттям, вони ще до народження Пресвятої Діви Марії дали обітницю Богові, що вона служитиме йому. Служителі Божі обиралися за наказом самого Бога тільки з одного коліна Левіїна, і, звичайно, усі вони були чоловіками. Жінки ж не могли бути Божими служителями. Проте, пише святитель Лука Войно-Ясенецький, Пресвята Богородиця була самим Богом призначена для найвищої форми служіння йому. Коли маленькій Марії виповнилося три роки, її батьки відвели дівчинку до Єрусалимського храму, щоб під його покровом вона виховувалася. Дивним чином, коли вони наблизилися до храму, дівчинка вирвалася з рук і швидко збігла по усіх високих сходах. Прийняв її у свої обійми первосвященик Захарія і створив щось надзвичайне, чого ніколи раніше не було. Він не тільки ввів її у храм Божий, але ввів у до святого святих, туди, де стояв колись ковчег заповіту, і куди мав право лише один раз на рік входити первосвященник, а більше ніхто. Захарія ввів маленьку Марію у свята святих, пише Лука Войно-Ясенецький, і дав дозвіл, коли вона захоче, хоч би щодня приходити туди молитися.
Богоугодне життя Діви Марії при храмі далося в знаки на її духовно-моральної досконалості, на готовності до майбутньої місії – бути матір'ю Бога за людським єством. Про те, як відсвяткували в Одеській єпархії свято Введення у храм Пресвятої Богородиці, ми розповімо вам у наступному випуску. Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, напередодні дня пам'яті святого апостола Филипа звершив всенічне бдіння у Свято-Успенському Одеському чоловічому монастирі. Владиці сослужила братія обителі у священному сані. Апостол Филип, один із дванадцяти учнів Господа Ісуса Христа, згадується в Євангелії кілька разів. У тому числі саме він під час Тайної вечері запитував Христа про Бога Отця. «Господи, покажи нам Отця, і цього буде досить для нас». Після Вознесіння Господа із життя святого апостола відомо, що він проповідував Слово Боже у рідній Галилеї, також у Греції, ще на території сучасних Туреччини, Ірану, Туркменії та Сирії. Апостол Филип супроводжував проповідь чудесами воскресіння мертвих та зцілення хворих. Прибувши до Ієраполя Фригійського, нині турецького міста Памуккале, Филип силою молитви убив величезну єхидну, на честь якої язичники спорудили свій храм, і зцілив багатьох, укушених зміями. За научення жерців храму Єхидни правитель міста наказав розп'яти святих апостолів Филипа та його супутника Варфоломія. У цей час почався землетрус. Апостол Филип, що висів на хресті, молився про порятунок тих, хто розп'яв його від наслідків землетрусу. Побачивши те, що відбулося, язичники увірували во Христа.
Святый апостоле Филиппе, ищим болезни и труды Твоя, и ниже трудился еси во благовестии Христове.
двадцять сьомого листопада, у день пам'яті апостола Филипа, митрополит Агафангел у співслужінні соборного духовенства очолив божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси. Слідом за цим днем для православних християн починається Різдвяний піст, який за традицією та за назвою попереднього свята іменують Филиповим. Історія встановлення Різдвяного посту або Малої Чотиридесятниці, як і інших багатоденних постів, почалася у давні роки християнства. Перші згадки про нього можна знайти у творах Амвросія Медіоланського, блаженного Августина, датованих четвертим століттям. Спочатку піст тривав сім днів, але у тисяча сто шістдесят шостому році Константинопольський патріарх Лука Хрисоверг встановив дотримуватися Різдвяного посту сорок днів, тому що свято Різдва Христового дуже важливе у справі нашого спасіння. І у Святому Письмі саме сорокаденні пости завжди передували великим подіям. Так постили пророки Мойсей, Ілля, і сам Спаситель сорок днів постив перед виходом на громадянську проповідь. Після завершення недільної літургії у Успенському соборі владика митрополит Агафангел звершив молебень перед чудотворним Касперівським образом Божої Матері.
Надежда моя, Богородице, приятелище силы и страны предстательнице, скорбящих радости, обидимых покровительнице.
Предстоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій двадцять другого листопада у Києво-Печерській лаврі зустрівся з сестрами-місіонерами Марфо-Маріїнської обителі на чолі з духовником сестринства обителів по Україні протоієреєм Іоанном Горіа. Блаженніший особливо наголосив на важливості місіонерської діяльності сестринства під час війни. Потрібно допомагати бідним, знедоленим, пораненим. Також є люди дуже поранені душею, зазначив предстоятель, і ще невідомо, кому з них важче. Предстоятель підкреслив, що відкрита апостольська проповідь знову актуальна, як і у перші роки християнства. Люди розгублені і засмучені, вони дуже потребують Божого Слова, психологічної підтримки і доброї втіхи.
Мета сестринства – привести людину до Бога, до покаяння. Наше завдання не засуджувати, а привести до Христа, дати людям любов, поділився ініціатор створення і духовник Марфо-Маріїнських обителів протоієрей Іоанн Горіа. Блаженніший Онуфрій подякував сестрам за місіонерські труди і нагородив старшу сестру Марфо-Маріїнської обителі Наталію Гербову почесним наперсним хрестом та благословив сестер на подальшу діяльність у всіх куточках України во славу Божу заради миру, добра та милосердя. З благословення Високопреосвященного Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, у п'ятницю двадцять п'ятого листопада у Свято-Успенському кафедральному соборі архієпископ Фастівський Даміан, вікарій Київської митрополії, очолив традиційний акафіст перед чудотворною іконою Божої Матері Касперівська. Архієпископу Даміану співслужили архієпископ Арцизький Віктор, єпископ Любецький Никодим, вікарій Чернігівської єпархії, ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко, а також духовенство міста та гості Одеської єпархії у священному сані. Багато разів на протязі усього історичного буття наше місто і наш Богом хранимий край були позбавлені неминучих лих милістю Божою за молитвами Пресвятої Богородиці, що подає свою допомогу через Каспрівську чудотворну ікону, духовний скарб і непереборну стіну всього північного Причорномор'я. Радуйся, радості наша, покри нас от всякого зла чесним твоїм омофором. Від щирого серця співали віруючі, просячи Божу Матір позбавити усіх жителів Одеси та України від біди та нещасть. двадцять першого листопада у виставковій залі Свято-Архангела Михайлівського Одеського жіночого монастиря відбулося відкриття п'ятнадцятої міжнародної виставки дитячої творчості «Золота осінь миру». На виставці представлені роботи дітей із України та різних країн світу, учасників міжнародного конкурсу «Діти малюють світ». Серед них і вихованці творчих навчальних закладів Одеси. Цього року діти зобразили на своїх малюнках мирну Україну. Найкращим юним художникам вікарій Одеської єпархії архієпископ Южненський Діодор вручив дипломи та пам'ятні подарунки. Виставку організовано з благословення Високопреосвященнішого митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела за підтримки Департаменту культури Одеської міської ради, комунального установи «Міська художня галерея» та Одеської обласної ради миру.
Міжнародний конкурс дитячих малюнків «Діти малюють світ» проводиться в Одесі вже двадцять п'ять років у рамках проєктів «Великодні зустрічі», «Різдвяні вечори», «Золота осінь миру». Роботи юних художників подорожують Україною та світом, прикрашаючи різні виставки у міжнародних організаціях. двадцять сьомого листопада з благословення Високопреосвященнішого владики Агафангела на Свято-Андріївському подвір'ї відбулася інтелектуальна гра між командами православної молоді храмів Одеси на знання Святого Письма. Над заходом упродовж тривалого часу працював молодіжний відділ Одеської єпархії, який очолює протоієрей Максим Омельченко. Детальніше про брейн-ринг дивіться далі у сюжеті.
двадцять сьомого листопада з благословення Високопреосвященнішого митрополита Агафангела у Свято-Андріївському подвір'ї відбулася інтелектуальна гра на знання Святого Письма між двадцятью двома командами молодіжок. Знання команд оцінював суддівський склад, в якому були присутні ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко, глава місіонерського відділу Одеської єпархії протоієрей Максиміан Погореловський і організатор вечора, глава молодіжного відділу єпархії протоієрей Максим Омельченко. У період гри організатори також виділили час для лекції викладача Одеської духовної семінарії протоієрея Андрія Ніколаїді про проблематику календарного устрою. В екваторі зустрічі глядачі також змогли взяти участь у грі в застосунку Kahoot. Зареєструвавшись, присутні в залі могли відповідати на запитання в телефоні, а переможці, які годиться, отримали призи.
В сегодняшнее время достаточно редко получается нам видеться, встречаться. Это по понятным причинам происходит. И когда появляется такая, появляется такая возможность, вот такие площадки встреч с молодежи друг с другом, а если они еще и несут нагрузку какую-то интеллектуальную, творческую, то вдвойне прекрасно. И вот Владыка благословил, чтобы в сегодняшний день молодежь православная встретилась нашего города в формате такой интеллектуальной игры брейн-ринг на знание Священного Писания. Слава Богу, что все состоялось, и мы с радостью поздравляем те команды, которые выиграли, желаем им в дальнейшем вот, не, не угасать вот этим желанием знакомиться с Священным Писанием и с его истинами.
Команди розігрували три призові місця. Переможцями цього разу вийшли учасники молодіжки від храму святого Олександра Свирського.
Я представляю воскресную школу «Совиньон», команду «Совиньон». Готовились мы с нашей командой две недели. На победу не надеялись, очень переживали, но очень сейчас рады. Спасибо Господу и спасибо нашей команде.
Ігри, сюрпризи, лекція і просто приємна атмосфера, що супроводжували вечір, подарували учасникам і глядачам приємне розвантаження та збагачення знаннями, якого сьогодні так потребують люди.
Усі люди рано чи пізно задаються питанням, яка ж мета християнського духовного життя? Часто ми помиляємося, підміняючи духовне життя зовнішніми засобами. Шукайте перш за все Царства Божого. Ось яку мету ставить Христос Спаситель. Духовне життя усе залежить від впливу на нас Святого Духа Божого і від того, як Божественна сила, благодать, Христос, Святий Дух нас поступово змінюють, поступово роблять відповідними до Христа, тобто схожими на Нього, допомагають нам стати подобою Божою. Один з великих угодників Божих, преподобний Серафим Саровський, говорив, що метою християнського життя є набування Духа Божого, а молитва, піст і аскетична праця – це засоби на шляху до того, щоб здобути Дух Божий. Богоспілкування веде до богоподібності, людина стає воістину чадом Божим, перетворюється її розум, її пізнання, вона відкриває таємниці духовного світу. Якщо християнин живе уважно, насіння духовної праці перетворюється на живе і велике. Богоспілкування стає переважаючим і дає людині свободу від рабства пристрастям і гріху. Сьогодні на цьому ми завершуємо наш випуск, брати і сестри. Будьте благословенні і збережені Богом. До нової зустрічі!